Ух ти, красава. нуль вісім сімдесят два. Виїхав зовсім без підсвітки номера. Скажіть, будь ласка, пане поліцейський,
А.
ви проходите якийсь технічний огляд перед виїздом на лінію?
Так точно, виїжджали, все у нас працювало.
Як вас прізвище?
Ситник, будь ласка.
Пане Ситник, то на що ж ви брешете в очі, як я з вами їду прямо з управління? І підсвічую вам номер, зверніть на увагу.
Я вам ще раз кажу, в управлінні ми все перевіряємо. Виїжджали з управління, фонарі працювали.
А я стояв якраз коло виїзду з управління.
Я вам ще раз кажу, управлінні ми перевіряли, фонарі працювали.
А зараз не працюю, то що ж ви будете робити?
А зараз будемо дзвонити на лінію, щось будемо вирішувати.
Ага. Бо я вже втомився їхати за вами ваші номера підсвічувати. Може треба скласти, може протокол треба скласти на водія?
Не їдьте за нами. Попробуйте скласти.
Я думаю, для цього є поліцейські. Чи мені треба пробувати? Як ваше прізвище, до речі?
Паламарчук.
Паламарчук? Ну, якщо ви читали закон про поліцію, то перед тим, як до мене звернутися, мали представитись. Так, про всяк випадок.
Я, я, ж, я, ж, я ж до вас не звертався, це ви до мене звернулися.
А, це ви, це ми монолог вели, да? Чи все-таки діалог?
Ні, то ж ви, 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 ви до мене прийшли, чи ні?
То от поясніть мені, пане водій, як ви виїхали з управління з номерами, які не світяться?
Чи я до вас? Я виїхав, я виїхав з управління, в мене все світилося.
У мене ж є відеодокази, що ви брешете. Так як я стояв на виїзді з транспортного відділу. Нова поліція, нові брехуни. Все, що я можу сказати. Ага. Пане поліцейський, Пане поліцейський! О,
Добрий вечір. Що, що ви хотіли?
що ви хотіли? Ну, не так звертаються. Я до вас не до вас звертався, я до вашого колеги.
Ну,
Ви, ви, полі- ви поліцейський, ви при виконанні службових обов'язків.
ми зараз ї- ми зараз їдемо. Да, ми зараз. Так, ми зараз їдемо.
Я вам хочу повідомити про порушення правил дорожнього руху.
Ми зараз їдемо устраняти порушення.
Якщо ви бачите на дорозі, що водія немає підсвітки номера, що ви повинні зробити?
Ну, ми його повинні устранити.
Виписати постанову.
Не завжди.
А що, якщо ви можете на місці устранити, устраняйте.
Ну,
Ви зараз збираєтесь рухатися знов через все місто без підсвітки заднього номера, так? Чим вчиняти знову ж таки правопорушення. Я правильно вас розумію, пане Паламарчук?
ви правильно, ви правильно мене зрозуміли.
А ви, як його колега, ніяк не хочете відреагувати.
У мене є. В мене, в мене, в мене є, при- в мене є пряма вказівка командира їхати на базу, устранити. Е,
Ваш командир наказав вам порушувати правила дорожнього руху.
да.
Я зрозумів, як прізвище вашого командира?
Можете, зверну, можете звернутися.
Як прізвище вашого командира? Я просто запитав.
Можете, можете звернутися.
Це є службова інформація.
Так. І все.
Для службового користування.
Так.
Добре, представтесь, будь ласка, який взвод, яка рота?
Другий, другий рот. Друга рота. Зводів у нас немає.
Так, Паламарчук, друга рота. Я зрозумів, дякую.
До побачення.
І от проїхавши майже весь центр міста, мабуть, поліцейські знайшли чарівний вимикач і вимкнули проблискові маячки.
Добрий вечір.
От у нас нуль вісім п'ятдесят сім. А хто водій цього автомобіля?
Ви хто?
Я запитав, хто водій цього автомобіля.
Я водій цього.
У вас не працює одна лампочка підсвітки номера.
Дякую за інформацію.
Будь ласка.
Доповімо транспортному відділу.
Добре.